Зараз ми знаходимося на алеї Казимира Малевича. Це місце, в мене особисто з ним пов'язано дуже багато. І особливо можна сказати, що в моєму творчому доробку чи творчому шляху це місце позначене як певний етап. Тому що в дві тисячі восьмому році вперше за своє життя в мене <clears throat> з'явилась можливість зробити скульптуру в публічному просторі, тобто вуличну скульптуру. Ця скульптура, яка знаходиться в мене за спиною, називається «Лавки графіки». Вона символізує, ну не символізує, а показує таку дивну ситуацію, коли графіки, математичні чіткі графіки, вони збожеволіли і намагаються вискочити за рамки системи своїх координат. Також хочу сказати, що коли запропонували мені це місце, було дуже приємно знати, що тут є монумент, присвячений пам'яті Казимира Малевича. І взагалі, <laughs> ну, я думаю, і мені особисто, і взагалі всім художникам ім'я Казимира Малевича, ну, як дуже важливе в сенсі, як, ой, як же сказати? <laughs>
На цьому місці стояв будинок, на якому, в якому народився Малевич. Зараз будинку нема, зате ми маємо вулицю Малевича. А, і крім того, маємо цю будівлю, яка своїми формами, своїми прямими лініями, своїми кутами якимось чином здалеку нагадує ті речі, про які думав і яким чином побудував свою теорію Малевич. Це як з камнем, який закинутий в воду, і довго-довго розходяться круги, а, і не знає, чи де і яким чином вони повторяться. А є рідкі люди в історії мистецтв, Які мають честь або нещастя жити в епоху зламу, коли міняються цілі парадигмальні речі, міняється саме сам світогляд і форми мистецтва. Своїм чорним квадратом Малевич якраз і закрив величезну шмат історії мистецтва, який починався з Джотто, з Чимабуе, який, по суті, своїм чорним квадратом Малевич закрив і відкрив зовсім іншу е, сферу. З пустоти він для цього, щоб ця пустота виникла, і потрібен був цей чорний квадрат, який е, абсолютно обнулив простір е, того, що називається книжним світом, логоцентричним світом, світом, який е, навіть світ пронизав через е, біле, свій, свій білий простір, біле на чорному і чорне на білому, і біле на білому. Він відкрив простір до культурного, архаїчного світу і таким чином, обнуливши цей простір, дав можливість новим поколінням, які прийшли пізніше, вже десь у шістдесяті роки з мінімалізмом, концептуалісти почали працювати з його ідеями, які ми і зараз пробуємо продовжувати.
Казимир Малевич народився у Києві, і у приходській книзі Олександрівського собору, головного собору нашого міста, є запис, що у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році його хрестили у цьому соборі. І для мене особисто ця історія має величезне значення не тільки тому, що він геніальний художник і, і внесок його в історію мистецтва неможливо переоцінити, а саме тому, що я навчалась у Києві в школі, вивчала історію мистецтв, але я вже достатньо дорослою знала, що Казимир Малевич народився в цьому місті. І це для мене історія якоїсь певної недооціненності постаті історичної у рамках цілої країни. І, звичайно, він польського походження, звичайно, багато хто вважає його російським художником, але фактом свого народження Казимир Малевич завжди буде належати цьому місту.
Тут, на Володимирівській, сорок сім, точніше не в цьому будинку, оскільки старий будинок давно знесли, навчався у Київській художній школі Казимир Малевич. Навчався він в одного з корифеїв реалізму Миколи, Миколи Пімоненка, для того, щоб через двадцять років фактично підірвати великий стиль і унеможливити повернення назад. В своїй праці тисяча дев'ятсот двадцять першого року «Лінощі як дійсна істина людства» Малевич пише: Багатьма словами часто покриваються істини, котрі не можна відкопати. Мені здається, людина з істинами вчинила дивно і уподібнилась тому кухарю, який мав багато горщиків з різною їжею. Зрозуміло, що кожен горщик також мав кришку, аж ось, неуважно, кухар понакривав горщики, переплутавши кришки. І тепер не може вгадати, де, що і у чому міститься. Мені видається, що і у людей так вийшло. На багатьох словах чи істинах існують кришки. І тоді кожній людині стає ясно, що ж міститься під цією кришкою. Піднімати всі кришки, вскривати поверхні, ставити під сумнів слова, образи, істини та й саму людину. Мені здається, що це одна з найважливіших спадщин Казиміра Малевича. І, певно, це має бути дуже важливо для художників, номінантів премії Малевича, одним із засновників якої є Ц С М.
Малевич в сучасній Україні опинився в певному вакуумі. Художники їм не цікавляться, тому що в них немає часу, вони створюють матеріальні цінності. Мистецтвознавці їм не цікавляться, тому що вони намагаються втиснути сучасне мистецтво України в сучасну Україну. Але одного разу я побачив у фільмі Кіри Муратової «Сентиментальний міліціонер» дев'яносто другого року розуміння Малевича справжнє. В будівлі звичайний дев'ятиповерховий будинок, трикімнатна квартира, де мешкає мільйони українців в такій квартирі. В оселі звичайного міліціонера на шафі стояв чорний квадрат. І це відбулося. Відбулася ця людина, яка нарешті замість ікони, замість портрету Ільїча, Брежнєва, Горбачова. На цьому місці чорний квадрат. Це мрія Малевича. Кіра Муратова зрозуміла Малевича, як ніхто з українських митців. Вона реалізувала його давню мрію. Мало розуміє Малевича і премія, на жаль, імені Малевича. Носячи його гучне ім'я, вона ніяк з ним не пов'язана. Вона нагороджує художника. Вона не слідкує за тим, як цей художник працює зі спадком Малевича, як він розуміє Малевича. Можливо, взагалі треба давати цю премію не художнику, а мистецтвознавцю, який вписує, описує, спостерігає, фіксує сучасність, а не художнику.
Кричевський, Богомазов, Бойчук, Сагайдачний, Крамаренко, Малевич. Хтось відчуває якийсь дисбаланс у цих прізвищах чи не бачить зв'язку у такому переліку? Кричевський, Богомазов, Бойчук, Сагайдачний, Крамаренко, Малевич. Ці всі люди були зібрані в одному місці в один час, тут, в цих стінах, в цій академії, тому що їм було що сказати, тому що вони хотіли щось сказати молоді, як і вісімдесят років тому, так і молоді сьогодні. Зараз зовсім немає значення, можливо, хтось ненавидів тих своїх колег через те, що дехто міг дозволити собі намалювати виразні очі у візантійському стилі, чи дехто взагалі міг дозволити собі їх не малювати. Всі всі люди без винятку складають повноцінну багатошарову картину культури України двадцятого століття, двадцятих років. Професор Малевич у цьому переліку ставить крапку. На моє переконання, професор Малевич своєю фігурою каже: чоловіче темний, дивись на світ ширше. І в цьому контексті премія, ініційована Польським інститутом, повністю прямує цим же напрямом. Вона не завужує, не ставить стилістичних рамок, вона просто намагається відобразити стан української культури такою, якою вона є сьогодні. І все добре.
Премія Малевича вручається митцям до сорока років. За внесок. Чи це багато часу, чи замало для внеска? Візьмемо Малевича. Коли він створив свій відомий чорний квадрат? До сорока років чи після? Відповідь – до. До сорока років. А також він зробив чорний круг, чорний хрест, ще розробив маніфест, який називається «От кубізма і футуризму к супрематизму. Новий живописний реалізм», а також декларацію прав художників, низку статей написав, «Архітектура як пощечина бетоножелезу», а також «Ось цвета и объема. Теория о новых системах в искусстве», а також не варто перераховувати доробок Малевича до сорока років. Відомо, що Малевич намеренно датировал некоторые из своих работ неправильно. Що це значить? Про що це? Це значить, що час в мистецтві рухається за іншими законами, і ці закони встановлює митець. Як думав Малевич? Коли ідея, образ з'являється у свідомості, Не важливо, коли вона матеріалізується, стане картиною, предметом. Малевич постійно говорить про безпредметність світу. Саме тому він датував, я так думаю, свої роботи датою появи образу до творів картин. Тобто вік митця, вік твору рухається за іншими законами, не за законами предметного світу. Предметний світ завжди гальмує.
Але також наша подорож з Малевичем має і сучасні згадки, а це сучасні згадки, це премія Малевича, яка заснована Польським інститутом у Києві у дві тисячі восьмому році. Премія мистецька для українського митця до сорока років. Це премія, яка вручається митцю, який народився в Україні, яка також тут працює. Премія, яка, яка також має показати, що сучасне мистецтво, воно, воно дуже важливо не тільки так для Польщі, як і, і також для України. І ця наша подорож з Малевичем в цьому році продовжується вже третій раз, тому, тому що у грудні дві тисячі дванадцятого року ми побачимо третього переможця цієї премії. А хочу нагадати, що попередніми переможцями були Алевтина Кахідзе та Стас Волезловський.